Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитви, щоб кожен з нас, знаєте, усвідомив, що радше з бажанням бути з Богом, з Богом, який дарує перемогу. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо з вами стих із книги, першої книги Даниїла. Першої книги Самуїла, перепрошую. І весь цей збір взнає, що не мечем і списом Господь Бог дає перемогу, що війна йому належить і що Він вас видав нам в руки. Слова, які промовляє юнак Давид. Це слова, які, якими він хоче підбадьорити і заохотити ізраїльтян. Бо це той епізод, коли Давид вийшов проти Голіафа, оцього воїна-филистимлянина, який був велетнем, якого всі боялись. Але помилка його була в тому, що він насміхався з Бога. І саме віра Давида, впевненість у тому, що Господь Бог з ним є, впевненість в тому, що Господь Бог покарає кожного, хто буде зневажати його і людей, які довіряють Богові, буде покараний. Так і сталося. Давид, перепрошую, Давид, коли вийшов супроти цього Голіафа, він вірив в своє життя Богові. Бо казав, що неодноразово Господь Бог його рятував з пащі левів. І сьогодні він виходить, простий юнак, без зброї, виходить на зустріч цьому воїнові. Всі в розпачі, але тільки він, його впевненість в тому, що Бог дарує йому перемогу, дає йому сили. І от наша молитва Я дуже перепрошую за свою алергію. І от наша молитва, вона має бути оцим закликом. Закликом усвідомлення того, що Господь Бог дарує перемогу. Дарує перемогу тому, хто йому довіряє. Дарує перемогу тому, хто дотримується Слова Божого. Хто своїм життям свідчить, що Божі закони є важливі. Давид так жив. І навіть коли він чинив щось поганого, він завжди, коли йому на це звертали увагу, він каявся, визнавав свою помилку і виправляв свою помилку. Саме тому ось цей заклик, що Господь дає перемогу, має сьогодні стати для нас закликом нашої перемоги. Що зброя, яку би нам не давали, вона має силу. Але Господнє Слово, яке ламає людські закостенілі серця, закам'янілі серця, має ще більшу силу. Бо саме маємо воювати проти оцього закам'янілого серця, затуманеного розуму, проти тої жадібного серця і ненависного серця. Ми цій нашою молитвою маємо просити Бога, щоб Він переміг у цього Голіафа. Голіафа, який затуманює розум, людський розум, який закликає людей до війни. Бог дає перемогу. Дає перемогу кожному, хто, незважаючи ні на що, стає і просить Бога про це. Стає і визнає Бога центром свого життя. Тож наша варта має завжди зосереджуватись на тому, щоб просити Бога зруйнувати, розбити це закам'яніле серце наших ворогів, щоб був просвітлений їхній розум, щоб вони схаменулися в тому, що роблять, щоб вражаючи одну особу, весь їхній народ розкаявся. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір усіх наших військових, кожного, хто зі зброєю в руках зараз захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови, Господи, всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти, Господи, кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки в зони бойових дій. Захисти, Господи, всіх людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби М Н С, пожежників, прикордонників, поліції, тих людей, які працюють в полях і збирають урожай. Захисти, Господи, їх від мін і від обстрілів. І просимо Тебе, Господи, не допусти цього ганебного приниження наших військовополонених. Поверни їх живими і неушкодженими додому. І всіх, хто перебуває на окупованій території чи зоні бойових дій, захисти, Господи. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів росіян, щоби вони склали, визнали свої гріхи, розкаяли свої злочини, склали всю свою зброю, а їхні літаки військові і ракети більше ніколи не змогли злетіти і завдати будь-кому шкоди, щоб вони залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, захисти нас цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!